Друзі, всім привіт! Вітаю кожного зі святом, з Днем Незалежності нашої України. Знаєте, кожен з нас може по-різному висловлювати свої думки, говорити про те, що відбувається в нашій країні, справедливо чи несправедливо. Але хочеться, щоб ми пам'ятали, що саме в Україні ми живемо. Саме тут ми чомусь народились. Саме тут наші рідні. І знаєте, хочеться, щоб коли приходить горе і проблема в нашу Україну, щоб ми були єдиними, щоб ми об'єднувалися. Знаєте, тому що дивно виходить, коли одні стараються, щось роблять, віддають своє життя, здоров'я, саме цінне, а інші просто в стороні сміються, відпочивають, дивляться і думають, а що ж буде далі? А коли ж буде мир? А коли ж вони там домовляться? Друзі, нам не треба чекати, що хтось про щось домовиться. Нам треба просто об'єднатись і бути єдиним цілим. Якщо ви готові, доєднуйтесь до війська. Якщо ні, то підтримуйте військових своїми грошима, бізнесом своїм, своїми справами, просто навіть репостами на всі ці збори, які організовують військові, від маленьких до великих. Тому наша незалежність, вона в наших руках. І я вірю, що з Божою допомогою ми побачимо нашу Україну незалежну по-справжньому, з світлим майбутнім, без воїн, без втрат близьких. Але це все процес. Тому, шановні, не здаємось, не опускаємо руки, працюємо, і все буде добре. Слава Україні! Героям слава!